Всім привіт, з вами я Флукер, і в цьому відео я вам розкажу, як набрати тисячу підписників за два дня. Все, що вам потрібно, телефон. Там було багато пам'яті. І в Ютубі є така штука, як YouTube Shorts. Це дуже короткі відео, і вони дуже популярні, вони прям дуже вірусні, просто за один день до вас може підписатися до трьохсот людей. Всього лиш за один день. А ви представте, якщо ви викладете хоча б два відео, і у вас буде плюс-мінус сімсот підписників за один день. Щоб знімати YouTube Shorts, вам потрібно зайти на YouTube і написати в пошуку тренди. І вам виб'є тренди, які зараз популярні. Наприклад, зараз популярна якась, наприклад, ігра, і ви знімаєте дуже короткі відео на тій ігрі, і у вас набирається дуже багато переглядів, і дуже багато підписників, і дуже багато лайків. Це все розказую по своєму досвіду, тому що в мене є два канали, на якому чотири тисячі підписників, а на другому дві тисячі вісімсот. Якщо ви будете просто викладати дуже часто відео, у вас за місяць може назбиратися навіть сто тисяч підписників. Все, що вам треба, то це просто знімати трендові ігри, трендові речі. Якщо ви, наприклад, знаєте дуже крутий лайфхак, ви виставите в YouTube Shorts, мало людей вони будуть лайкати ваше відео, тому що вони хочуть зберегти і потім перевірити ці лайфхаки. І так ви наберете собі дуже велику популярність. Зараз на YouTube Shorts люди назберуть мільйони переглядів, мільйони підписчиків, мільйони лайків. Все, що вони роблять, то це знімають відео на десять секунд, яке займає максимум десять хвилин. Наприклад, ви вмієте дуже гарно малювати чи щось робити. Вам треба все це знімати відео плюс-мінус десять-двадцять секунд. І у вас буде дуже багато переглядів. Це для вас самий легший спосіб набрати тисячу підписників. Тому що якщо ви будете знімати довге відео, то вам трішки буде важче. Тому що якщо ви знімаєте, наприклад, щось коротке, і воно зразу залітає. А якщо ви довго знімаєте, то вам потрібно прям зацікавити глядача, щоб він саме перейшов по вашому відео. Тому що в YouTube Shorts він просто, людина нажме на YouTube Shorts і зразу зарекомендується ваше відео. Якщо ви будете все правильно робити, у вас буде дуже швидко тисяча підписників. Ну, якщо вам сподобалось це відео, я вам чимось допоміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами я був Флукер, всім пока. Пока-пока.